Знайомство з ножицями. Давайте розглянемо, які ж бувають ножиці. Перукарські, кравецькі ножиці, манікюрні, садові ножиці, медичні, навіть ножиці для різання листового металу, канцелярські ножиці. Вони можуть бути великі, маленькі, дитячі, різного кольору. Їх буває дуже багато різних видів і кольорів, але в них є спільне – це лезо, яке з'єднується гвинтиком, і ручки. А зараз я розповім правила роботи з ножицями. Ножиці не можна класти на край столу, вони можуть впасти і поранити. Не можна проводити руками по відкритим лезам, бо вони дуже-дуже гострі. Ножиці не можна тримати лезами вгору або у напрямку до себе. Ножиці не можна передавати лезами вперед. Ножицями не можна вирізати на ходу, лише сидячи за столом. Ножиці потрібно зберігати в підставці ручками вгору. Я пропоную розглянути, як правильно тримати ножиці. Перше кільце у нас для великого пальця. Вказівним підтримуємо знизу наші ножиці, а середній пальчик у другому кільці. Зверніть увагу, що великий пальчик завжди вгорі. Щоб не забувати, можна намалювати смайлик, який буде постійно тобі посміхатися і нагадувати, як правильно тримати ножиці. Я бажаю вам творчого натхнення і гарного настрою. До нових зустрічей, до побачення!